Вітаю всіх, я Марія Самусенко, я з Андріївки, що біля Макарова. Мої спонсори – це Ніна Федорівна і активний спонсор Тамара Гаярина. В компанії я недавно, 5 місяців, з травня місяця. Ці мої дівчатка, як я їх називаю, мої квіточки, <laughs> допомогли мені добратися до рівня консультант-директора. В компанії, чого я тут, ну, я познайомилась, повторюсь, тому що говорили дуже багато, всі позитивного, ну, так воно і є, але ж скажу, що продукція гарна, спілкування є, тут цікаві люди, вони цікавляться різними, ну, чим різні, в кожного захоплення. Ми тут обмінюємося, ростемо, мені дуже тут комфортно, цікаво. Я можу допомагати іншим, бо продукція дійсно дуже дієва і прекрасна, і допомагає і ще й нашого виробника. То, ну, завжди хотілося мати таку, ну, продукцію і бути серед таких приємних людей. Я дуже всім дякую. А також я поставила ціль йти до наступного рівня, планую це, ну, і рухаюсь вперед. Дуже я дякую своїм спонсорам, команді і вищій за підтримку, ну, за все, що вони зробили. І всім присутнім я також бажаю здоров'я, миру, здійснення мрій і дарую свою любов. І посилайте ви свою любов, і вона до вас повернеться.
Неодмінно.